Всім привіт! Сьогодні знову вирішив вийти прогулятися та записати відео для мого YouTube каналу. Сьогодні хочу обговорити, точніше поділитися широкою аудиторією наступними питаннями, які мене в останній час дуже тривожать. Навіть не знаю, з чого починати. Мені здається, це всім дуже знакоме чувство, коли ти дуже сильно хочеш щось розповісти, але в конечному результаті ти виходиш на вулицю, вмикаєш свою камеру і в тебе закінчуються слова. Ти не знаєш <laughs> навіть що й сказати. Добре, спробую зібратися та <laughs> вижати із себе декілька слів. По-перше, хочу вибачитись за те, що я знімаю цей блог одним кадром, тому що в даний момент в мене немає можливості працювати з відеомонтажом на ноутбуці. Як виявилося, на превеликий жаль, що всі мої відео, які знімає камера GoPro в форматі 4К, навіть не говорячи про формат 5.3К, вони на ноутбуці дуже погано воспроизводяться. Я б сказав би, що взагалі практично не працюють. А якщо ти скачуєш якусь програму для відеомонтажа, наприклад, Adobe Premiere Pro чи DaVinci Resolve, то ноутбук просто лагає, зависає, все дергається, і монтувати відео, практично неможливо. Тому одне із питань, які б я хотів би зараз обсудити, поділитися з україномовною аудиторією, можливо, яка мене дивиться, це таке питання покупки ноутбука, який буде тягнути відеомонтаж. Мені здається, що якщо це відео потрапить в рекомендації, я розумію, що це будуть якісь там вообще самі мінімальні рекомендації, тому що це мої перші відео. Сказати чесно, я не питаю ніяких там великих надіжд, тому що це мій не основний заробіток в житті. Я маю дуже високооплачуєму роботу в морі. У мене вже достатньо високий ранг на судні. Я працюю другим механіком, це права рука старшого механіка з гарною зарплатою, з дуже гарною зарплатою. Це саме те, до чого я йшов всі ці 10 років. Але це все забігаючи наперед.
Основним питанням, яке б я трішки забув, що я розказував, <laughs> але нічого, буває. Я надію, що ви розумієте. <laughs> Дуже важко розповідати, тримати якусь розмовну сторіс і слідкувати за тією розмовною лінією, яку ти хотів розповісти. Дивіться, яке вийшло сонечко, аж хочеться таку ось відкрити курточку і трішки запустити повітря до грудної клітки. Так от, що я розповідав? Розповідав про відеомонтаж. Так от, я не питаю великих надій по поводу того, що я буду там якісь великі гроші заробляти, тому що я вже заробляю великі гроші, я спеціаліст в своїй справі, але я про це не теревенькою наліво-направо, тому один раз сказав і забули, пройшли далі. Столкнувся я перед тяжолим вибором, це який ноутбук купувати. І в мене був на Амазоні в корзині, я в тому році додавав один ноутбук, це був Asus ROG Strix J16, і він коштував десь приблизно 1500 євро. Це був дуже потужний класний ноутбук, там з офігенним залізом, з класним, ну, тобто з класним процесором, з класною відеокартою, ну і вся оця інша тема. Заходжу я після рейса, як ми вже повернулися, ось, тобто зараз з відпочинку, заходжу я на цей Amazon, вмикаю ту ж саму корзину того профіля, і я розумію, що той ноутбук уже не коштує тих грошей, яких він коштував. Казалось би, спустя півроку він должен був коштувати, ну, як мінімум на 100-200 євро дешевше, тому що вийшли нові моделі, але фіг там. <laughs> Цей ноутбук коштує вже під 2000 євро, не знаю я, з чим це пов'язано, можливо, з торгівельною війною, Трампом, цими всякими Китаями, Європами, повишенням пошлини, не знаю, можливо. Але ноутбук уже коштує під 2000 євро. Чесно кажучи, я трішечки в шокі від таких цін на ноутбуки, і відразу, як у нормальної, адекватної людини, в мене з'являється питання, а чи потрібний мені такий дорогий ноутбук для того, щоб монтувати якісь там відосики для Ютубу там, чи для якогось Інстаграму, ну і таке інше. І от питання до вас, що ви думаєте по цьому поводу, чи потрібно воно мені? Але забігаючи наперед, скажу чесно, що оця темка з Ютубом мене підцепила, будучи ще на Балі.
В перші дні нашого відпочинку я загорівся цим ділом, і до мене дійшло, знаєте, як ото, ну, як до барана, <laughs> дуже довго йшло, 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 і дійшло, що мені потрібно диверсифіцирувати свою робочу силу, способність на щось інше. Тобто, працюючи зараз в морях, поки в мене все виходить, є здоров'я, робота і так далі, я маю придумати собі якесь хобі, щось, дещо, що, можливо, буде мені давати якісь плоди в майбутньому. Вот. І більш нічого цікавого, як створити власний канал та почати записувати відоси, в мене поки що нічого немає. Вот. Але мені здається, це дуже цікава ніша, і при правильному підході, при підготовці тих же самих відео, якщо у тебе будуть якісь цікаві контенти, а для людини, яка заробляє в морях, ну, непогані гроші, не буду називати які суми, тому що якби в країні йде війна, люди і так жебракують, всіх дуже жалко, і хвастатись зарплатами. Ну, я сюди прийшов записувати це відео не для того, щоб хизуватися своїми зарплатами, але для людини, яка працює в морях вже 10 років, яка має гарну освіту, мені здається, що я маю ті фінансові можливості для того, щоб влити якісь гроші в якесь оборудовання, наприклад, ті ж самі ноутбуки дорогі, там ту же саму GoPro. Також я мрію купити в майбутньому, це взагалі моя мрія ще з університету, я мрію купити зеркальну камеру. Можливо, зараз це вже беззеркальна камера з телеоб'єктивом, тобто з зумом, і знімати дику природу, тобто десь там забиратися в якісь чигиря, <laughs> в хащі сидіть, там вижидати якихось птичок, воронок, я не знаю, там бобрів. <laughs> Ну, мені це дуже подобається. Я б хотів би цим зайнятися. Так що це я розповів. От я зараз прийшов на те ж саме озеро, на якому я був в прошлий раз. Мабуть, я не буду йти по тих же самих стежках, тому що я бачу, там в бесідки сидять люди, і я не хочу їх там смущати своїми откровеннями по житті. Зараз десь присяду на лавочку, закінчу це відео розмовне, розповім, поділюся з вами тою інформацією, яка всередині мене, яка мене муліє, і я намагаюся знайти, як нормальна людина, намагаюся знайти відповіді на свої питання, чи стоє воно того, чи не стоє.
Так, по поводу ноутбука я сказав, що у мене зараз відкрите питання, який ноутбук купувати, чи варто тратити ті гроші. Ох, вже пора постригтися. Чи варто витрачати ті гроші на таке дорогостояще оборудовання. Але ноутбук то не самі великі витрати. Якщо дійсно я зберуся з мислями і почну в цю тему заходити, то, мабуть, мені прийдеться, ну, як це я бачу в майбутньому, я б хотів би між контрактами просто на фултаймі подорожувати Європою. Я хочу об'їздити повністю всю Європу, особливо Італія, Іспанія, Греція, також Хорватія. Тобто отакі страни, це просто must have, я хочу їх об'їздити. І якщо в мене є такі можливості, як просто бажання, так і фінансові можливості, то чому б не перетворити свій власний відпочинок на щось більш цікаве, тобто створити собі якесь хобі. Ось ці зараз мислі в мені сидять і, як би сказати, по суржику муляють мене. Як мені сказала моя дорога мама вчора, <laughs> що не намагайся казатися кимось іншим, не намагайся підбирати слова, бути там стопроцентно україномовним. Якщо ти балакаєш на українському суржику, то й балакай на українському суржику. Тебе будуть дивитися люди, і твоя розмова, тобто твій спіч по-англійському, це якби, ну, твій текст, буде легко восприйматися людьми. Повернусь по поводу моїх планів. Але <laughs> завжди це говорю, плани планами, як то кажуть, ми предполагаємо, а Бог розподіляє. Поэтому зараз в мене є плани, а можливо через декілька годин Бог внесе свої корективи і мої плани сойдуть на нет. Поэтому, щоб ви розуміли, я дуже набожна людина, вірю в Бога і завжди це кажу. Так от, повертаючись до мандрівки по Європі. Зараз в мене в планах, можливо, навіть сьогодні, завтра, післязавтра я наважуся, виділю ті фінанси на якийсь класний ноутбук. На секундочку, я зараз розглядаю Lenovo Legion 5 Pro з діагональю 16 дюймів, діагональю екрана. Там новий процесор, навіть уже це не 14-те покоління процесорів i9, а там якийсь новий процесор Ultra 9, тобто Ultra 9 275HX і відеокарта GeForce RTX 5070 Ti на 12 ГБ. Я давно мріяв про ноутбук.
Тому що мені ноутбук потрібен не тільки для того, щоб знімати.